Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, для вас цікава математика. Поїхали!
Сьогодні працюємо за підручником Олександра Семеновича Істера «Алгебра 7 клас» та розв'язуємо завдання до домашньої самостійної роботи номер 1. Кожне завдання має по 4 варіанти відповідей від А до Г, серед яких лише один є правильним. Оберіть варіант правильної відповіді. Перше завдання. Який з варіантів тотожно рівне виразу? B додати B додати B додати B. Оскільки у нас 4 доданки, то це означає, що за 4 рази ми маємо відповідно взяти значення b, тобто 4 помножити на b. Варіант В. Друге завдання. Який з виразів є одночленом? Одночленом є вираз, який може містити числа, змінні, їх степені і добутки, але не містити дії віднімання, додавання або ділення на змінну. І таким чином залишається лише варіант Г. Третє завдання. А в шостому поділити на А в третьому. Це буде спільна основа А. Степені при діленні віднімаємо, тобто 6 відняти 3, це буде А в третьому. Варіант А. Завдання четверте. Потрібно мінус 2 піднести до третього степеня. Пам'ятаємо, що від'ємне число, якщо воно в дужках, до непарного степеня мінус залишаємо. І 2 у третьому степені це 2 на 2 на 2, тобто 8. Виходить варіант Б. П'яте завдання. Запишіть у вигляді виразу квадрат суми чисел m і 3а. Якщо квадрат суми, то це означає, що за дужками буде квадрат, а в дужках сума відповідно значень m та 3а. А це варіант В. Шосте завдання. Обчисліть значення виразу 2,5 а у другому степені, якщо а дорівнює мінус 4. Якщо а дорівнює мінус 4, то підставляємо в цей вираз замість а мінус 4 2,5 помножити. І оскільки мінус 4 воно значення від'ємне, то беремо обов'язково в дужки. І до другого степеня дорівнює. 2,5 помножити. Мінус у парному степені зникає. 4 на 4 – це 16. І, до речі, як швидко помножити 2,5 на 16? Помножимо спочатку на 2, це буде 5, а потім ще на 8. 5 на 8 – 40. Отже, обираємо варіант Б. Завдання 7. При якому значенні а значення виразів 5а додати 6 і мінус а додати 7 рівні між собою? Прирівняємо ці два вирази. Тобто 5а додати 6 дорівнює мінус а додати 7.
Перенесемо невідоме ліворуч, відоме праворуч. 5а додати а, переносимо з протилежним знаком, дорівнює 7 відняти 6. 5а додати а – це буде 6а, звели подібні доданки, а 7 відняти 6 – це 1. І відповідно а дорівнює. Щоб знайти невідомий множник, ми добуток ділимо на відомий множник. 1 поділити на 6, тобто 1 шоста. А це варіант В. Восьме завдання. Обчисліть 9 у 18 степені поділити на 27 у 12 степені. Давайте зробимо так, щоб у нас була якась спільна основа. Спільною основою для чисел 9 і 27 буде число 3. Тобто це просте число, відповідно, 3 у степені 2, тобто 3 у квадраті – це 9, і до 18 степеня. А от 3 у третьому – це 27. Беремо в дужки і до 12 степеня. Коли у нас спільна основа, ми потім зможемо скористатися властивостями степенів. Дорівнює 3 у степені 2 на 18 – це 36. Це в чисельнику, в знаменнику 3 в степені, 3 на 12 теж 36. А якщо в нас чисельник і знаменник однакові, то цей дріб дорівнює одиниці. Тобто варіант Г. Дев'яте завдання. Тут умова не записана, але означає даний запис, що потрібно спростити вираз. Тобто перетворити на одночлен від стандартного вигляду, більше скажу. Тому піднесемо до квадрата і піднесемо до куба та перемножимо. 4mp у третьому та до квадрата. 4 у квадраті – це 16. Так, m у квадраті, p у шостому. Помножити. Замість 0,5 було б доречніше записати 1 другу, і піднісши до третього степеня, ми отримаємо 1 восьму. Так буде зручніше потім множити на 16. Далі m, відповідно степені 7 на 3, 21 і p у третьому. Дорівнює. 16 множимо на 1 восьму, або ділимо 16 на 8, це буде 2. Так, m у другому на m у 21 це m у 23. P у шостому на p у третьому це p в дев'ятому. Так, дивимось на варіант відповідей, це варіант В. Завдання 10. Якого найбільшого значення може набувати вираз 1 відняти квадрат різниці а мінус 3? Оскільки у нас вираз а відняти 3 до квадрату може набувати найменшого значення, це 0, тому що цей вираз а мінус 3 у квадраті завжди буде більший або рівний за 0. А нам потрібно брати саме найменше значення, тому що ми від одиниці віднімаємо. Чим більше ми віднімемо, тим менший буде результат. А оскільки потрібен найбільший результат, то потрібно відняти найменше число. То ми беремо замість а відняти 3 у квадраті значення 0. І тоді 1 відняти 0 дорівнює одиниці. Таким чином, найбільшого значення цей вираз може набувати варіант А1. Завдання 11. Яке із чисел 2 у степені 300, 3 у степені 200, 7 у степені 100 чи 25 у степені 50 є найбільшим?
Найпростіший спосіб – це просто представити до спільного степеня. До того ж, цей спільний степінь має бути найбільшим спільним дільником чисел, які є в степенях 300, 200, 100 та 50. А це буде число 50. Тому виходить так, що 2 у степені 300 ми зводимо до степеня 50. Зрозуміло, що поки що основа буде та ж сама, але який буде в неї степінь? 300 ділимо на 50, це буде 6, тому що 6 на 50 – це 300. Обраховуємо 2 у шостому степені, це 64. Виходить, що це 64 в степені 50. Далі 3 у степені 200. Точно так само. Маємо зробити степень 50. Тому записуємо 3 у степені 200 поділити на 50, це буде 4. А 3 в четвертому – це 81, тобто 81 у степені 50. Далі 7 у степені 100 дорівнює. Так, 7 в степені 2 і до степеня 50. Тому що 2 на 50 – це 100. 7 на 7 – це 49 в степені 50. І значення 25 у 50, воно вже перетворено, нам нічого з ним робити не потрібно. Оскільки потрібно серед чисел обрати найбільше, а степені ми бачимо тепер, що в усіх однакові, то обираємо найбільшу основу. Найбільша основа – це 81. А тому 3 у степені 200 буде найбільше, а це варіант Б. Завдання 12. Знайдіть значення виразу 8х у квадраті y в четвертому, якщо 2xy у квадраті дорівнює мінус 5. Зручно буде спочатку виразити буквену частину через числову. Тобто xy у квадраті це буде мінус 5 поділити на 2. Поки що так і залишаємо. Далі записуємо 8х у квадраті y в четвертому і намагаємося зробити таку ж буквену частину. Тобто це буде 8 помножити в дужках x, y у квадраті і до квадрата. Зверніть увагу, це буде дійсно х у квадраті, y в четвертому. А далі підставляємо замість x, y у квадраті мінус 5 других. Дорівнює 8 помножити в дужках мінус 5 других в другому степені. Дорівнює 8 помножити, мінус в парному степені зникає, 5 у квадраті – це 25, 2 у квадраті – це 4, дорівнює. 8 та 4 скорочуємо, в знаменнику 1, замість 8 буде 2, і 2 помножити на 25 – це 50. Тобто варіант В.
Ну що ж, друзі, надіюсь, все було цікаво, а головне зрозуміло. Обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі!